Доброго ранку, мої першокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами почнемо знайомитися із творчістю видатних людей, тих людей, поетів і письменників, які писали українською мовою свої вірші, свої оповідання, великі твори. Я вам на попередньому уроці казала, що наша країна – це багата країна, це дуже класна країна. Але найбільшим багатством нашої країни є люди. Видатні люди, розумні люди, які жили не одне які жили раніше, які живуть зараз, які будуть жити потім. І їхня праця, їхня наполегливість, їхній розум вражають багатьох людей. Одним із таких видатних люд... З одним із таких видатних людей ми сьогодні з вами познайомимося. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. І на перший погляд це зовсім різні люди, так, діти? Але це одна й та сама людина. Це молодий юнак, до речі, він сам себе намалював. А це уже е, такого ми бачимо дідуся. Хоча, діти, це людина, яку ви бачите, прожила небагато років, тільки сорок сім років всього прожила ця людина. І із-за того, що її життєвий шлях був дуже-дуже важкий, вона має такий вигляд. То хто ця людина? Якщо ви назвали правильно, я дуже рада. Якщо ж ви дивитесь і не знаєте, хто це такий, то я вам сьогодні розповім. Перед вами, діти, видатна людина Тарас Григорович Шевченко. Але в народі люди його люблять називати Кобзарем. І цей псевдонім, таку, таке собі ім'я вигадав сам Тарас Григорович Шевченко. Справа в тому, що Тарас Григорович Шевченко був видатною людиною. Він писав, він був дуже талановитою людиною. Тарас Григорович Шевченко народився в селі Мориці на Україні, в сім'ї бідних людей, бідних. Дуже рано в нього померла мати, а потім і батько. І залишившись повним сиротою, Тарас Григорович Шевченко не опускав руки. Він дуже-дуже, діти, хотів навчатися. Але в той час, коли жив Тарас Григорович Шевченко, всі школи були платні і потрібно було платити платню. Але Тарас Григорович Шевченко так прагнув вчитися, що він домовився із дяком. Це такий був вчитель при церкві, що він буде врано-вранці приходити на носити воду, адже кранів раніше не було, були тільки колодязі, в яких потрібно було набирати воду і носити. Він також прибирав в класі, топив піч, щоб учням було добре, щоб було тепло. І, наробившись, він сідав за лавку, на лавку, за парту і слухав. Слухав ту науку, яку казав дяк. Він так хотів вчитися писати і читати, що він на початку дня працював, діти, уявляєте, а потім сідав за парту. Щоб вчитися, він спочатку дуже важко працював, а потім сідав за парту. І поряд з ним сиділи хлопчаки, які не дуже хотіли вчитися, і вони не дуже багато прикладали зусиль для того, щоб навчитися тієї букви чи, ті, чи написання тієї букви. Але Тарас Григорович Шевченко змалку був дуже трудолюбивою людиною. І це йому дуже було... І це допомогло йому стати видатною людиною. Тарас Григорович Шевченко написав дуже багато гарних творів. І так, як він писав про нашу Україну, про природу, про те, як важко бідному люду жити в Україні, то поліцаї, поліцаям не дуже це подобалося. І щоб вони не дізналися, хто написав той чи інший вірш, Тарас Григорович Шевченко почав підписуватися «Кобзар». А потім свої вірші він зібрав у велику книжку, яку так і назвав «Кобзар». Тарас Григорович Шевченко прожив нелегку, нелегке життя, але залишив дуже багато гарних творів, які і зараз дуже-дуже доречні. Люди шанують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. І тому у багатьох містах стоять пам'ятники, люди збудували пам'ятники, щоб пам'ятати про цю видатну людину. Пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка ми можемо побачити і в місті в Харкові, і в Каневі, і во Львові, і навіть за кордоном. В Казахстані, в місті Форт Шевченко є такий пам'ятник Шевченка, а в Франції, в місті Парижі, є його, ем, є також пам'ятник Тараса Григоровича Шевченко. І в С Ш А, в місті Вашингтоні, також ми можемо побачити пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. Про цю видатну людину знають не тільки діти в нас в Україні, а також і за кордоном.
Тарас Григорович Шевченко писав для дорослих людей. Але люди так хотіли, щоб уже діти також читали його твори, тому деякі вірші дорослі люди скорочували, поміщали ці вірші в яскраві книжечки, щоб дітям було приємно і цікаво читати. Ось такі книжки ви бачите. Це тільки декілька книжечок, діти, які дорослі люди створили і в них помістили твори Тараса Григоровича Шевченко, щоб дітки з маличку могли читати і насолоджуватися читанням його творів. Сьогодні з деяким твор, з одним твором Тараса Григоровича Шевченка ми з вами познайомимося. Самим сам, ну, одним із гарних його творів є твір «Заповіт». В старших класах ви будете вивчати його на пам'ять. Послухайте. До речі, діти, що таке заповіт? Людина, коли покидає цей світ, пише заповіт. Тобто він щось просить своїх родичів, рід, щоб вони щось виконали після його смерті. Отакий вірш є, та, такий заповіт у віршованій формі є і у Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте, що він просить, щоб люди зробили після його смерті. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве могучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й, ото й дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися, а до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим, тихим словом. І знаєте, люди поховали Тараса Григоровича Шевченка там, де він і хотів. Його поховано, повернуся, діти, до цього слайда, в місті Каневі і на високій горі. І подивіться, на якому п'єдесталі. І е, ніби Тарас Григорович Шевченко, так як він і заповідав, бачить і Дніпро, і кручі, і лани широкі. Все так, як він хотів.
Марія Херосон, Херон, Херосницька написала такого вірша «Заповіт». Хоч мені всього шість літ, я вже знаю заповіт. Написав його для нас невмирущий наш Тарас. Кожне слово в заповіті – ясне сонечко в зеніті. Отакий вірш написала Марія. А іще Людмила Чижова написала такого вірша. Пророчий голос Кобзаря, з часів далеких і донині, про волю вольною співа, про біль і щастя України. Ім'я Тарасове святе в молитву пісню перельється, та у серцях усіх поколінь навіки вічні зостається. Тарас Григорович Шевченко, діти, помер уже дуже давно, але його вірші актуальні і зараз. І зараз, коли наш народ б'ється за свою незалежність, за свою волю, вірші Тараса Григоровича Шевченка дуже-дуже актуальні. До речі, дев'ятого березня він народився, і день народження Тараса Григоровича Шевченка, діти, було дев'ятого березня. У вашому букварику є такий текст, який називається «Кобзар». Його всі люди звуть Кобзарем, а, на, а справжнє його ім'я Тарас Григорович Шевченко. Він був художником. Я вам на початку уроку показувала його автопортрет, якого, який він намалював сам. Сам себе, називається автопортрет. До речі, він намалював не тільки себе, діти, не тільки свій автопортрет, а е, багато ще інших картин. У своїх віршах оспівував Україну, яку дуже любив, діти, сумував разом із поневольним, поневольним народом, вірив у велике майбутнє своєї вітчизни. Твори поета нерідко ставили народними, ставали народними піснями і прославляли його на весь світ. А зараз давайте е, ще хочу прочитати Максима Рильського вірш. Кобзарем його ми звемо. Я так від роду і до роду кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Ми сьогодні з вами знайомимося із його твором, який вам потрібно, діти, вивчити на пам'ять. В творі будуть слова, які, я думаю, вам не дуже зрозумілі. Тому я зараз буду читати вам це слово, пояснювати лексичне значення, а також показувати, що це таке. І так, в творі, який ми познайомимося сьогодні, є слово «яр». Яр, діти, це глибока, довга западнина із крутими схилами. Утворюється після дощу.
за багато років. Оце перед вами яр. Далі, явір. Що таке явір? Явір – це вид клену, дерево із великими п'ятипальними листями. Тобто, де явір, діти, це дерево. Верболози лози. Народна назва деяких кущових порід верби. Тобто це верба, але у вигляді кущу. Гай. Гай, діти, це невеликий, переважно листяний ліс. Невеличкий ліс із листяних дерев називається гай. Осока. Це така болото, болотяна трава із довгим гострим листям. Ряска. Це також рослина. Діти, це вона укрупнена, а взагалі вона дуже-дуже міленька. Дрібна круглолиста рослинка, що плаває і вкриває води. І останній качур або селезень. Качур – це такий птах. В творі будуть також зустрічатися такі слова. Дівчина, дівча, те ж саме. Калина, калинонька, кущ, так? Без верби і калини нема України. Качка, качечка. У нас був качур, я показувала, а це качечка. І у них діточки називаються качата або качаточка. Тож, слухаємо. Тарас Шевченко. Тече вода із-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, клюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловлять рязку, розмовляє з дітками своїми. Отакий вірш написав Тарас Григорович Шевченко. І читаючи цей вірш, ми можемо уявити красу українського краю. Тарас Григорович Шевченко був дуже талановитим і він був дуже спостережливим. Він побачив, що їсть качечка, що каченята. Він милувався, коли їхня качина сім'я між собою розмовляла. Йому було дуже приємно дивитися на червону калину, яка пишається, дивлячись у воду. Він помічав і верболози, і лози, як зеленіють. Він це все помічав. Чому? Тому що він дуже любив наш український край. І всі вірші були присвячені чи природі, чи нашому українському народові.
Якщо ви можете, якщо у вас вистачає сили, ви вивчаєте весь вірш на пам'ять. Якщо ж вам це, діти, важко, ви можете обрати чи першу частину твору, перша частина твору, чи другу частину твору, і вивчити на пам'ять лише одну частину. І, звичайно, записати відеоролик і надіслати мені. Є іще частинка цього твору. Послухайте. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшла дівча воду брати, брало, заспівало, вийшла з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б їм своїм зятем звати. Ось таке продовження цього віршу. Ну, а ви зараз трішечки відпочиньте, порухайтесь і знову долучайтесь до нашого відеоуроку, будемо з вами писати. Писати ми будемо, діти, в прописі. Спочатку ви каліграфічно прописуєте рядочок почергово кожну літеру, яку ви бачите, але не поспішайте. Пишіть літери так, які ви бачите зображені у рядку. Потім ви робите два рядки, це у нас каліграфічні вправи. До кінця ряду ви пишете ці елементи. Слідуюча робота, ви записуєте склад фа, піврядочку, і потім склад бо. Діти, ваша задача зараз писати каліграфічно, точно так, як ви бачите в цих рядках. Не поспішайте, а пишіть, намагаючись, щоб ваші, ваша, е, ваше написання було копією тих складів, які ви бачите. Слідуюче слово вам потрібно написати бабуся. Зверніть увагу, ся, буква С і Я взялись за ручки, нижнє з'єднання. Пишемо цілий рядок слова бабуся. Потім ви пишете цілий рядок слова фабрика. У нас у ваших зошитах є скоромовка, але деякі літери в словах пропущені. Це літера Ф, Б, О, А. Тож давайте разом спробуємо вставити пропущені букви. Читаємо. Фірма. Вставляємо літеру Ф. Ферму. Що робила? Вставляємо літеру Б. Виходить слово будувала.
Фірма ферму будувала. Далі знову вставляємо літеру Ф. Фірмі ферми було мало. От така була велика фірма, що ферми однієї було мало. Треба було декілька корпусів. Тож давайте зараз швидко навчимося цю скоромовку промовляти. Приготувалися? Пробуємо. Фірма ферму будувала, фірмі ферми було мало. А тому трошки швидше. Фірма ферму будувала, фірмі ферми було мало. Тож, ви зараз доповнюєте е, літери, які потрібні були, діти, і все. Переписувати цю скоромовку вам не потрібно, тому що у вас буде ще одне завдання. Списувати скоромовку не потрібно. У вас іще на уроці є одна скоромовка. Слухайте, ну це не скоромовка, а віршик, хоча можна його навчитися читати скоро. Дощик іде, періщить, дощ іде, періщить злива, щенятко вимовкло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Давайте ще раз вам прочитаю, і ви подумайте, яких звуків в цьому віршові ви можете почути найбільше. Дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик, щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. І так, вам потрібно із цієї скоромовки виписати слова, в яких є літера «щ». Перше слово, зараз хвилиночку, хочу відкрити е, сторіночку. Так, перше слово вам потрібно виписати, і це буде слово дощ. І ви зразу після скоромовки про ферму пишете слово дощ з великої букви. Ставите кому. І далі ви не пишете слово іде, тому що в слові іде немає літери «щ», а пишете слово періщить вже з маленької букви. Тобто ви виписуєте всі слова, де є літера «щ». Останнє, вибачте, останнє слово у вас буде слово кущ. І після слова кущ ви поставите крапочку. Потім під всіма словами ви будуєте е, звукобуквену модель. Але, будь ласочка, згадайте, що літера «щ» означає завжди два звуки.
І останнє слово, яке ви можете навіть, діти, після слова кущ поставити кому. А можете написати з нового рядочку, якщо у вас є місце. Нам потрібно розгадати оцей ребус. І так, нам потрібно букву Р замінити буквою Щ. Що це ви бачите? Це у нас рука. А тепер забираємо літеру Р і підставляємо замість неї на початок слова літеру Щ. То вийде слово, правильно, вийде слово щука. Запишіть це слово і також зробіть звукобуквений аналіз. Ну, а на сьогодні все, діти. Тож, про яку видатну людину ми сьогодні з вами говорили? Про Тараса Григоровича Шевченка, якого ще в народі називають Кобзар. Народ вшанує його пам'ять. Ми бачили, що є пам'ятники, є книжки, які називаються також Кобзар або Маленький Кобзар. І люди, хоч і Тарас Шевченко вже помер давно, діти, люди шанують його, пам'ятають, читають його твори. І е, згадка про цю видатну людину ще буде довго в серцях українського народу. А я кажу вам до побачення, до наступних відеоуроків.